Відповідно до рішення Європейського суду з прав людини, ви чи я, якщо бачимо, що на онлайн-виданнях є дискредитуючі нас коментарі, ми маємо мати механізм себе захистити. Незалежно від того, ви публічна особа, не публічна особа, але коли ми справді можемо довести, що це недостовірна інформація. Не критична, не неправдива, а конкретно недостовірна. Тобто, умовно кажучи, напишуть, що ви маєте, наприклад, не ви, окей, будь-хто, та, якому ми згадуємо в матеріалі, працює на Росію. Та закон про медіа не регулює жодних інформацій про критику. Критикувати ви маєте повне право в демократичній країні всіх, кого вважаєте за потрібне. Звісно, якщо без обріхування, так? Але до Нацради звертається людина, якої це стосується, Нацрада дає припис медіа, будь ласка, зніміть цей коментар. Якщо видання отримує інформацію про початок судового процесу, де йдеться про недостовірну інформацію, видання аналізує, бачить, що це в коментарях, тобто вона не несе за це відповідальності жодної. І знову ж таки, у видання є дві можливості. Перше, це стерти даний коментар, оскільки він не відповідає закону про медіа, містить порнографію або інші заборонені речі, чи є наклепом. Ну, жодне видання точно не має бажання, якщо це доброчесне видання, а не телеграм-канали, які перекрутили з ніг на голову взагалі ініціативу, так, зокрема і нашу, то або стерти самостійно, оскільки це брехня, а ніхто не зацікавлений в тому, щоб використовували майданчик доброчесного медіа для поширення брехні, або піти в суд і захищати свою позицію, якщо ви поділяєте позицію, власне, даного коментатора, і тут вже захищати, ну, власне, коментатора, якщо ви, в принципі, розділяєте цю позицію. Взагалі ніхто не може втручатися в приватну комунікацію людини в своїх соціальних мережах, бо там вже пішов флешмоб, у мене на каналі, можете там писати будь-які коментарі. Це ваша приватна комунікація, питання йде лише офіційно зареєстровані онлайн-медіа, які мають відповідальність згідно закону про медіа, і ми їх захищаємо від того, щоб їх тягали по судах, в принципі, за те, що хтось з коментаторів собі дозволив, ну, власне, або незаконні дії, або поширити недостовірну інформацію. Стосовно критики чиновників, ця позиція взагалі не має жодного значення, жодного зв'язку з цим.